Чужого сміття не буває, або чиї відходи привозять до нашого полігона. Вже кілька тижнів ця тема не полишає у спокої медіа Дніпра та світлі голови міських депутатів. Навіть вчора на першій після відпочинку сесії не останнє місце посіло сміттєве питання. Тим часом жителі Діївки, де власне і знаходиться полігон, висловлюють своє невдоволення. Містом ширяться чутки, що вони незабаром можуть перекрити дороги. Трохи вгамувати пристрасті спробували сьогодні на прес-конференції.
Суто юридично, нехай сміття звозять хоча б зі всієї країни, аби платили. Такого висновку дійшли директор полігона разом з очільником міського управління охорони навколишнього середовища. Кажуть, мешканці Дніпра та прилеглих територій не доплачують за вивезення твердих побутових відходів. А сама тарифікація за послуги діє за розцінками дві тисячі одинадцятого року.
За умов, коли полігон недоотримує кошти від мешканців міста на утилізацію їхніх же відходів, ми зацікавлені в тому, щоб на цей полігон будь-хто завозив відходи четвертого класу небезпеки, щоб ми могли виконувати на ньому роботи, а робіт там необхідно виконати, я вам скажу. Стоїть питання про виділення коштів з міського бюджету на, ну, виконання яких невідкладних робіт на полігоні.
Зі львівським сміттям все в нормі, переконують спікери. Відносини чітко задокументовані на папері. Щоправда, перші два договори не приносили фінансової користі місту. І тільки після втручання Бориса Філатова уклали треті. Тепер львівські відходи утилізують дорожче, ніж рідні, дніпровські. Але мешканці Діївки не погоджуються ні на які умови. Вони впевнені, їх просто травлять.
И когда мы увидели, как утилизируется ваш мусор, вы меня извините, закапывание в землю – это не утилизация. И вот это вот когда идет вот эта жижа и впитывается, которая вот у вас укатывается э, трактором, этот мусор упрессовывается, да, с него выделяется вот эта жижа ядовитая, ниже находится озеро, из которого идут тысячи родников по всей Диевке. Вы знаете, что в Диевке уже нет, нет возможности пить воды из колодца?
Люди навіть запропонували чиновникам зняти кімнату в своєму будинку, але виявлені у ході останньої перевірки на полігоні відхилення від еконорми наразі вже усувають. Щороку територія ка пе може вміщати триста шістдесят тисяч тонн сміття до дві тисячі дев'ятнадцятого. Львівські відходи за документами возитимуть до грудня. Директор «Еко Дніпра» пишається, що його підприємство не є дотаційним. Але скільки саме отримує міський бюджет, ми не почули.
Я не подготовился к этому вопросу, потому что не был информирован о том, что мне надо финансовую отчетность взять с собой.
Порядка шестисот тысяч оплачено во втором квартале экологического налога. Это общая сумма. Я только знаю, сколько я в этом месяце заплатил в бюджет денег. Сколько я заплатил в горсовет именно денег, да, как коммунальное предприятие, я не могу сейчас вам ответить.
Та вже на наступний рік підприємство запросило у міськради п'ять мільйонів гривень на будівництво другої черги полігона. Вплинути на ситуацію зможуть лише за результатами екоінспекції, що проведуть пізніше. Та от чи не почнуть діяти жителі Діївки раніше, ніхто не впевнений. Анастасія Плющова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.